Хочу подякувати Сергію Шелудьку та його команді, та його родині. Велике дякую і щиро дякую вам за те, що допомогли моєму військовому сину з питанням по ремонту. Я не очікувала і дуже щиро вам вдячна за це, бо зараз всім майже байдуже, всі стомилися, але дякуючи вам і вашим підписникам, ті, які допомагають і донатять те, що ви робите для наших хлопців. І всіх прошу долучатися до його каналу і допомагати нашим хлопцям. Бо хто, якщо не ми, будемо допомагати. Всі думають, що військові та мільйонери, але вони всі питання закривають своїми коштами. А кошти не безлімітні, так як і їхнє життя. І вони все роблять для перемоги, а ми повинні їм допомагати в цьому. І я щиро дякую Сергію та його команді за таку підтримку для військових, що вони не втомилися, вони не зламні і вони все роблять для того, щоб нашим хлопцям там було комфортно і щоб у них була техніка, і чим можуть, тим і допомагають. Щиро їм бажаю міцного здоров'я і всього-всього самого найкращого, щоб вони допомагали так і далі, до самої перемоги. Всім доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу. Виїхала на річку зібратися трошки з думками і перезагрузитись. Бо щось так дуже багато всього навалилося. А тільки на річці я можу якось прийти в себе і зробити собі перезагрузку. Всім дуже щиро дякую за підтримку мого сина, сина і його побратимів. Машина ремонтується, коштів, я не знаю, хватить чи не хватить, то, ну, але дуже добре, що є люди такі, які небайдужі і підтримали Сина мого і задонатили на ремонт машини. Машина ремонтується, вже кое-що зробили. Зараз будуть робити топливну і проводку, яку там порвало, коли мотор зірвало. Ну, коротше, там роблять все, що можна робити. От. Так у нас на річці. Закинула вудку і чекаю покльовки. Ще немає нічого, але на річці гарно. І вітерець, і сонечко, гарна погода. І ще раз щиро дякую за донати, за те, що задонатили на ремонт машини. Я розумію, що всі вже від цього втомилися, але хлопці втомилися ще більше. Тому їх треба підтримувати, як тільки ми можемо. Я розумію, що і скрутно всім, і з грошима проблеми, і з роботами проблеми. Але хтось каву не вип'є, задонатить. Я вже просто вичерпала всі свої ресурси. Поки що в мене немає чого такого продати. Хоча курчат буду вивозити ще. Ну, що буде, то буде. Але щиро дякую за кожну копійку, що ви допомогли хлопцям на ремонт машини. Машину роблять. Ще неізвісно, коли вона буде зроблена, але роблять. І це вже дуже радує. Да, та ж карабайка, вона вже стара, вже і прострелена, і вся. Ну, коротше, що казати, вона не у цивільних людей, вона їздить там, де люди не ходять. І вона потребує постійного ремонту. Я вам хочу сказати, навіть якщо і другу машину купити, вона теж буде потребувати ремонту, тому що, тому що вони знаходяться в зоні бойових дій. Все і осколки, і все на світі. Тому я всім щиро дякую. Я теж підтримую всіх, кому можу, і навіть з пенсії такі, що в мене пенсія маленька, але я кожного разу щось комусь скидала. Зараз я нікому нічого не скидаю, бо я в боргах. Мені хоч би зі своїм розхлібатися, бо тих коштів, звісно, що наскидали, їх не вистачає. Але все одно дякую за кожну гривню.
Ну що там, каса була, ні?
Нем как рыба.
Підготовка для пересадки.
Тогда понравилось.
Посипали кліносаном. Зараз ще поверху будемо кліносан, потім соломка. Дуже мілка тирса. Я говорю, зараз як будуть купатися, то все буде оце в пилюки. Там і так пилюка. Вони в клітках сидять пилюка, а тут буде зараз взагалі кошмар. То зараз, да, наверное.
Ще, наверное, да, трохи?
Ну, поїхали, взяли, не було стружки, еле знайшли, воно як вообще як пиль. Але, слава Богу, хоч таке. І будемо отого бройлера пересаджувати. Бо їм уже там тісно. Ці вже бомбочки. Треба, кстати, буде взяти веса і зважити, яка у них вага. Фонарика боявся.
Восьмеро.
Я вже половину спустила.
Дев'ятеро. Десятеро. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. П'ятнадцять. Чотирнадцять.
Так, зараз тут тридцять.
П'ятнадцять.
А скільки? Ще вирішили п'ять штук, тут буде тридцять п'ять, а там останеться сімнадцять наверху.
Три. Пять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Восемь.
Ну, якщо там, якщо дев'ять, то сімнадцять штук должно.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Треба буде якось зважити, завтра принесу
Блять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать.
веса. Да, зважим. Так, все, до завтра. Зробили отаку бункерну кормушку з досочок, бо не вистачає таких кормушок. І спустили їх сюди, щоб вони тут далі були. По мірі возростання будемо піднімати її, ставити там щось. Накрили доскою зверху, бо заскакували воно какульки. Єсть. Утром зайшли, а вони зверху сидять. Бо ще вага не така велика, то вони ще скакають. Часть там осталася, а тридцять п'ять внизу. Зразу їм тут добре, місця хватає, гуляють. Прекрасно. Кондиціонер працює. Індюки, слава Богу, не хекають, тільки розговарюють. Ці драку устроїли. А ця ходить тут, не виходить. Виводь їх на вулицю. Насипала, бо невозможно, вона не дає їм їсти. Загрибає все. Якісь мамки дурнуваті. Виводь давай їх на вулицю. Виводь, кажу. Дитя загубила. Я з цих квочок балдею.
Сам не гам і другому не дам, називається. Насипала їжу, загребли, розгребли. А ви їжте, діти, що хочете. Пісок воно, гриби, їж. Але була гарна мамка, вона сиділа дуже гарно. Гнездечко було чистеньке, вона не гадила. Всі десять, які оставила я після овоскопу, і всі десять вийшли. Підв'язувала помідори. Всім доброго часу, любі мої друзі і підписники, і просто гості мого каналу. Є таке прохання, хто знає, що робити. Це слива алича, така крупна. Ну, слив не було другий рік, бо мерзне все. І отака біда сталася. Я не знаю, що робити. Листя починає жовкнути. Вони такі бліді-бліді. І дивлюся, що починає пропадати. Може чимось обробити. Я не бачу нічого, ні тлі на ній не бачу, ніякого шкідника. Але листя красніє, бліде і починає сохнути. Як вам отак показати отаке? Напишіть, будь ласка, що можна зробити і як її врятувати. Бо у нас тут то спека, то холод, то мороз, то ливень. До речі, треба вже чеснок прибрати, але ще стрілка не піднялася. Треба дивитися головку. Якщо головка готова, то треба буде викопати чесник. Попідв'язувала помідорчики, є воно вже трохи. Там на городі є, мені подобається. Я не знаю, який сорт цих помідорів, бо зборна. Але вже помідорчики є. І будемо чекати врожаю. Капуста желає кращого. Уже і обробляли, і пирскали, і чим тільки вже не пирскали, але, але кавунів нам навряд чи буде, хоча вони такі гарні були все, але почали пропадати. Ну, уже як є.
Морква теж залежить від насіння. Вчора вирвала. Одне насіння тут різне, тут, то морква одна никудишня, а друга гарна. Ну, теж таке. Як є, так є. Хочу. Я десь тут сіяла салат. А у нас який крижовник. І теж там у нас у мене є малина чорна бристоль, і вона чогось боліє. Це зараз руколу хочу взяти на салат. Вибрала трохи огірків, ще рукола і буде салатик. Перчик воно у нас вже є, позав'язувався. Кабачки воно вже теж є. Так потихеньку-потихеньку щось і буде. Останній індик йде на забой. Все. І на цьому історія з індиками буде закінчена. Бо вони дуже прихотливі, бройлерні, це біг шість. І це вже буде останній в цьому дворі. Більш я ними займатися не буду. Вони дуже вибагливі і затратні. Це їм сьомий місяць. Гарні, да, тушки. Бо я тільки засняла там, як ми зважували вже розобраного, то шістнадцять з половиною кілограм вийшов. Самочки були по, теж такі важкі, вже з яйцями внутрі. Сформиру... Ну, ще не це, а тільки почали зародки бути. А другий індик, звісно, був більше, около двадцяти кілограм. Я, у мене вже сил не було його засняти і записати. Цей теж не знаю скільки, це останній. Ну що, робимо забой. Ну давай.
Уже кілограм.
Около двадцяти?
Той ваший був.
А така байда.
Так, ну ти хай, наверное, стоїть, я пере...
Да, капуста желає тільки хорошого. Не знаю. Це перший рік така страшнюча у мене капуста. Чим тільки ми її не обробляли. А толку нема. Отаке листя. Садилося по рядам, потім пропадало, досаджувалось. Тепер тут і цвітна, і брокколі. Ну, коротше, вся вже така, яка є. Головне, що трохи помідори є. У нас грозові тучки, буряк столовий, помідори і кавуни. Кавуни теж желають кращого. Берізка позаплетала, кавунів не видно. Зато гарбузи є. Оце в мене чотири штуки кукурузи тільки взійшло. Ну, зато хоч картопля є гарна. Переселили кочку з індичатами в хлів. Чоловік зайшов в хату, каже, йди подивися, де сидять. І що його робить?
Давай я эту занесу. Поставимо хай. Вони тут вішаються на цих сідалах.
<laughs> Коротше, перестановку тут зробили, ми їх сюди переселили, щоб кочка виходила з ними на вулицю. А вони вирішили, що вони птеродактилі і будуть сидіти тепер зверху. Треба їм, мабуть, крилишки трошки пообрізати.
Так хай летають, елки-палки.
То вони на...
Давай я эту. Чуєш?
Вони на даху будуть.
Не, давай я туда сідало принесу, на даху. Или сетку придется натягувати якусь.
Ось. Ну да.
Так, а сетку натягувати, як ті клітки, мені в ті клітки треба попадати.
Ні, так так, натягнуть отут і отам. Все. Переселили вже трохи бройлерів.
Що, їх мені запустити, да?
Оце осталося. А ну, включи світ мені.
Виключи
Це все, що з першої партії осталось.
Я як сюди дивлюсь, що дивлюсь. Ага.
І тут
Це треба, щоб туди поодинака була.
живуть уже, як ви бачите, індюков нема.
Давай. Давай. Тарадатель. Ох, ястрик твою мать, дивися, що це, це, це робить. Це так упало туди.
Ну да.
І що, що?
Нічого, лови, відсаджуй
Лови тепер. Тікай, кукла. Будеш жити тепер з цими пернатими.
з бройлерами.
Угу. Іди сюди.
Вже індюков немає.
Деточка. Деточка. Ага.
Бройлер остався тут щось сім штук. Їх забирають.
Иди, деточка.
Якось так.
Давай туди.